Здоров'я жінки – це основа щасливого життя, гармонії в сім'ї та активності в суспільстві. Ми розуміємо, наскільки важливо для збереження жіночого здоров'я вчасна та ефективна діагностика гінекологічних захворювань. Одним із сучасних методів, який дозволяє ефективно діагностувати та лікувати гінекологічні захворювання, є гістероскопія.
Гістероскопічний метод – це один із найкращих методів діагностики патології ендометрія. За допомогою даного методу можна діагностувати майже всю патологію, і кращого методу на сучасному етапі розвитку медичної науки немає. Після настання наркозного сну або без нього жінці вводиться в порожнину матки оптичний прилад під назвою гістероскоп, і далі проводиться певна діагностика і, якщо потрібно, то певні маніпуляції. Після чого жінка через десять-п'ятнадцять хвилин може піти додому і займатися своїми звичними справами.
Процедура використовується для діагностики таких станів, як рясні чи нерегулярні менструації, підозра на поліпи чи міому матки, причини безпліддя або повторних викиднів, аномальні виділення, підозра на внутрішньоматкові спайки чи залишкові явища після пологів або втручань. Гістероскопія також дозволяє виконувати лікувальні маніпуляції, наприклад, видалення поліпів, міом, спайок або залишків плідного яйця, і все це з мінімальним втручанням і швидким відновленням. Тепер ця сучасна процедура доступна і в нашому медичному закладі. Ми дбаємо про те, щоб кожна жінка отримала в комфортних умовах якісні та ефективні обстеження та медичні послуги. Пам'ятайте, що турбота про ваше здоров'я – це запорука щасливого життя. Подбайте про своє життя, запишіться вже сьогодні на консультацію, зробіть перший крок до збереження свого здоров'я.